Так, ще такий невеличкий додаток до третьої лекції. Я не сказав, як побачити нам нашу еквідистантну криву, еквідистантну траєкторію. Для цього треба в меню Config зайти в розділ таблиці інструменту Tool Table, ось воно відкрите. І ось тут для наших інструментів, які ми обрали, ось, ну, в нашому випадку перший, другий, треба вказати діаметр і висоту. Ну, також можна там діаметр для <clears throat> зношування, ну, це не обов'язково, ось ці параметри вводимо, тиснемо Apply, OK. Так, і після цього ось тут на траєкторії є така клавіша Regen Toolpath. Оновити траєкторію. Якщо ми її натискаємо, у нас траєкторія перераховується. І ось цю клавішу треба натискати кожного разу після того, як ми вносимо зміни до тексту нашої програми. Ну, так само воно відображається в цьому вікні. Значить, тут дивіться, синім кольором це контур нашої деталі, тобто ті координати, які ми вводили в програму. Так. Ось тут, що ви бачили, що це воно. Так, отвори. Чому ми не бачимо отворів? Тому що отвори у нас здійснюються вертикальним переміщенням, тобто сверлом. Діаметр отвору залежить від діаметру свердла, діаметр інструменту, і на траєкторії він тут відображатися не буде. Тут просто три лінії. Ось ці три лінії — це осьові лінії отворів наших. Так. <clears throat> А ось ця сіра лінія, ну, кольори можуть бути інші, так? Залежно від версії програми, яку ви скачаєте, встановите. Сіра лінія — це вже, власне, траєкторія інструменту, тобто центр торця нашої фрези, за якою буде рухатися сам інструмент з урахуванням радіусу інструменту. Все. Цього матеріалу вам достатньо для виконання першої практичної роботи.